Мене звати Анастасія Зелена, мені 16 років. Танцями я займаюся вже 9 років, до того я займалася 4 роки гімнастикою. Танці для мене це вже давно не просто хобі, для мене це вже моє життя, і я не уявляю свого існування без нього. Це один з наймасштабніших чемпіонатів світу. Туди приїжджають дуже багато країн. Цього року було 51 країна, це близько 9 тисяч учасників. Я готувалася до нього близько року. Цьогоріч я отримала дві медалі. Перше – це моє золото, моя найважливіша медаль. Я її виборола в категорії Contemporary Solo Junior 2. Це була складна досить категорія, і, чесно, я дуже сильно хотіла і прагнула цього, це була моя ціль, але я не ставила собі ніяких очікувань, надій. Для мене було головною моєю ціллю це добре станцювати і гарно представити Україну. А вже якщо буде золото, то це буде дуже-дуже класно. Коли називають мій номер Україну, перше був такий шок, я взагалі не розуміла, що це точно я, чи це хтось інший. Я вийшла на сцену, розгорнула прапор, включився гімн України. І тоді я прям зрозуміла, ну, це моє, це я на своєму місці, і це велика перемога для мене, для України, для всіх. Я відчувала гордість, гордість за себе, гордість за нашу країну, що ми маємо змогу представляти Україну на такому високому рівні. І я давно, давно до цього йшла і рада, що нарешті це сталося. Тут знаходяться всі мої кубки за весь танцювальний період, а тут медалі. І ось головна з них – це якраз золото з чемпіонату світу цього року. Моя гордість.